Представники громадськості. Дійсно мав місце конфлікт при розгляді питання про формування громадської консультативної ради. Я вважаю, що це була моя помилка, вона дійсно невиправдана і неприпустима. Я адресував свої вибачення панові Андрію Єфіменку. Я оприлюднив вибачення з цього приводу в доступний мені спосіб і визнаю, що це неправильно і неприпустимо. Разом з тим, думаю, що кожна людина, коли є великі емоції, напруження, знервування, може помилитися, і я не завжди впевнений, що першим, що має бути, це цю людину розірвати або покарати. Ви маєте кожен право, кожен маєте усвідомлення своєї відповідальності, кожен маєте свій життєвий досвід. Коли у вас виникали подібні ситуації або когось, кого ви знаєте, виникали такі ситуації, як це вирішувалося. Я визнаю свою помилку і приношу вибачення пану Єфіменку і тим, кого це образило. Не маю більше що до цього додати. Дякую.